Ах, чарівна книжка. Давай подивимося її. Давай. Книга, ти будеш нам чудеса дарувати? Книга, книга, чим ти можеш нас здивувати?
У зеленому оксамиті дерев, де крони беріз та ялинок турботливо огортають тінню, затишно розмістився дошкільний навчальний заклад номер 1 «Ромашка». Щоранку до дитячого садка поспішають невгамонні чомусики, допитливі пізнайки, веселі сонечка, кмітливі бджілки, добрі смайлики, чарівні віночки та веселі метелики. Все це наші діти, справжні господарі і активні учасники дитячого дивосвіту, який з любов'ю зустрічає колектив закладу. Як організувати життя дошкільнят, щоб перед ними розкрився мальовничий світ яскравих фарб і тріпотливих звуків, як допомогти дитині усвідомити можливість збереження свого здоров'я, навчити орієнтуватися в моральних нормах, володіти комунікативним умінням, навичками практичного життя, правильно упоратись з труднощами, як зробити так, щоб кожен вихованець відчув себе щасливим.
Вся робота педагогічного колективу спрямована на виховання життєвої компетентності дошкільників. Особлива увага приділяється створенню належному розвивальному просторі. Всі групи оснащені сучасними меблями. Педагоги всебічно сприяють оптимізації рухового режиму, використовуючи всі засоби фізичного виховання в різних організаційних формах.
Систематично проводиться медико-профілактична робота для покращення стану здоров'я малечі. Це якісне харчування, огляд дітей, за яким слідкує старша медична сестра Яценко Лариса Васильівна. Всі працівники закладу прагнуть створити комфортні умови для життя дітей в садочку. Основною професійною компетентністю наших педагогів є цілеспрямована робота методичної служби на чолі з досвідченим педагогом Кулибою Катериною Миколаївною. Відповідно до вимог базової програми розвитку дитини «Я у світі», творчі педагоги, які знаходяться в постійному пошуку найбільш ефективних форм і методів в роботі з дітьми, вони застосовують сучасні технології і методи. Гурткова робота з дітьми проводиться в цікавій формі, знайомлять дітей з різними видами мистецтва, дають можливість малюкам креативно підходити до будь-якої проблеми, пізнання нового, задовольнити свої вподобання, проявити творчість та здійснення мрій. Важливу роль для освітніх ліній відіграють свята, розваги, ярмарки, конкурси, семінари, які проходять з участю педагогів, батьків та дошкільнят.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Дані заходи створюють атмосферу справжньої радості у малюків, виховують повагу до традицій та звичаїв нашого народу, вчать цінувати свій рід, родину, батьківщину, суспільство в цілому, формують такі позитивні моральні якості – людяність, чесність, доброзичливість.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ми приходимо в заклад, щоб дарувати дітям радість спілкування, стати їм друзями, партнерами в будь-яких справах, дати дитині можливість розквітнути, розвивати свої здібності та таланти. Тож ласкаво просимо до чарівного світу дитинства в дошкільний навчальний заклад №1 «Ромашка». Якщо хочете в садок, як найкращий для діток, не ходіть і не шукайте, ви до нас завітайте. Дуже радо тут зустрінуть і дитину пригорнуть, в світ казковий поведуть. Тут цікаво йому буде, тут танцюють, там співають, діти зовсім не нудьгують, дуже смачно тут годують, додатково тут працюють і на вибір є гуртки.
Куди ходять малюки? Танцювальний і вокал, аеробіка, театр, ще малюють петриківку і флористика також. Цілий рік загартування. Колектив у нас активний, навіть дуже креативний. Інтернет опанував, план з програми написав, все заради малюка, щоб жилось йому щасливо, щоб він ріс батькам на диво. Бо наш перший дитсадок – то є щастя для діток. Приїжджайте, поспішайте, бо наш перший дитсадок – то є кращий дитсадок. І за все, що є у нас, вдячні ми своїм батькам.